Ще раз помилуватись на картину маленького митця прийшла пані Валентина.
Ну і е, трошечки
Каже, її син зумів зобразити зиму з усього, що потрапило під руку.
з'їв вишеньки е, з компоту, їх помив гарненько, покрасив і зробив із них українську калину на йолочки, прикрасив. Потім використовував маночку. От тут, от це теж ніби природній матеріал, зробив з неї сніг, і дах снігом покрив, дим.
Катерину вразила ялинка, яку дітлахи створили з макаронів.
Було дуже велике терпіння, щоб ці макарони не зварити і не з'їсти їх. А особливо і ем енд емс, бо, як всі знають, що діти люблять солодке.
А що такий усміхнений сніговик зроблений зі звичайних пластикових стаканчиків, зрозумієш не одразу. Схоже, вражають ялинки з виделок та ложок, солом'яні картини чи витвори з паперу.
Найрізноманітніші техніки – це і орігамі, це і аплікації, це і е, плетіння гачком, це і аплікація соломкою. Найрізноманітніші техніки і дуже несподівані, і, в принципі, кожна робота – маленьке диво, яке тішить, яке додає бажання щось створити своїми руками.
Такий конкурс Центр науково-натуралістичної творчості молоді організував з однією метою – щоб діти своїми руками змайстрували композиції, які зможуть замінити новорічні ялинки.
Навчити діток робити щось своїми руками, вивчати традиції своїх дідусів і бабусів. Ну і, звичайно, зберігати ту красуню, яка кожного року на новорічно-різдвяні свята прикрашає наші оселі.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.